Правий сектор під адміністрацією президента, представники та прихильники добровольців протестували проти ситуації, яка склалася навколо бази добровольчого українського корпусу на Дніпропетровщині. Нагадаю, напередодні правий сектор повідомив, базу оточили військові Збройних сил України. Поблизу з'явилося кілька блокпостів з бронетехнікою. В неофіційних розмовах армійці говорили, їх відрядили, щоб запобігти можливим провокаціям і роззброїти батальйон. Під адміністрацію люди прийшли по пояснення, мітингували майже 3 години.
Ми насправді не з вимогами прийшли, ми прийшли спитати, що це таке вчора було і те, що продовжується зараз. Спитати конкретно. Ми розуміємо, що начальник Генштабу підпорядковується безпосередньо головнокомандуючому, і тому без його відома або без його наказу не могло відбутися те, що відбулося вчора, коли намагаються стикнути лобами людей, котрі цілий рік між разом воювали.
Дніпропетровську перший заступник начальника Генерального штабу генерал Бессараб знаходиться на переговорах з народним депутатом Дмитром Ярошем. Всі питання стосовно добровольного входу в якості окремого підрозділу Збройних сил на даному етапі вирішено. А яке рішення? Рішення переговори зараз.
Як повідомив першому прес-секретар правого сектору Артем Скоропадський, сьогодні відбулася телефонна розмова Петра Порошенка з Дмитром Ярошем. Президент, за словами Скоропадського, сказав, що ситуацію навколо добровольчого корпусу занепокоєний і пообіцяв, що роззброювати добровольців без їх згоди ніхто не буде. Станом на вечір запитання з легалізацією правого сектора в складі Збройних сил вирішене на умовах добровольці, наголосив представник сили. А от в Міноборони появу блокпостів навколо бази правого сектору пояснили навчаннями десантників. В офіційній заяві Генштабу йдеться також про те, що його позиція незмінна. Всі збройні формування на території України мають бути легальні і підпорядковані державним силовим структурам.